Ну, шановне товариство, ви, напевно, вже бачили не перший раз роботу цієї сівалки, але вона мені дуже... Колись я її брав з ціллю сіяти сидерати просто, а потім вийшло, що я при тій сівалці, при тому, що почав розуміти, що можна перейти на технологію, вийшов на ту технологію, і зараз то є сівалка, яка сіє і основні культури, і покривні. Вона має дуже великі переваги, тому що вона є механічна, вона є проста, і вона має три ящики, в яких можна розподілити насіння. В задньому ящику дрібне насіння є льон, фацелія і гірчиця.
Тобто покривну культуру ви розділяєте на три суміші.
Розділяю, щоб воно не калібрувалося, тому що воно калібрується і потім дрібне насіння буде осідати. Багато пишуть в коментарях, я дивлюся ролики, що він неправильно говорить. Я впевнений, точно знаю, маю практику, що дрібне насіння з крупним змішувати недоцільно, тому що воно відсортується, відкалібрується і потім нерівномірно буде попадати по полю. При такій дрібне насіння змішали ідеально третя частина льону, третя частина фацелії, третя частина гірчиці. І норму приблизно ставимо 3 кг на гектар. Уявляєте собі, так? 3 кг на гектар, і воно в загальному кількості 3 кг на гектар.
Так. Це ж треба.
І ота норма там може бути 2,8 кг, може бути 2,5, кому як підходить.
А куди воно попадає?
Дрібне насіння йде тими трубками і розсівається по поверхні ґрунту, воно не заробляється.
А то ці катки вже його там трошки проробляють, да?
Так.
Прикочуються.
Так, саме так.
Тобто от так воно з такою. А, воно піджимається десь.
Воно розлітається і тут ґрунту перемішалося, воно трошки попало тільки...
Да? А, тобто він не в сошник іде, да?
Ні, а в сушник йде тільки крупне насіння середнього ящика, ото, що я вам дав суміш, і середнє насіння, отут, наприклад, редьку олійну в передній ящик даємо, бо там задній ящик воно не піде, його буде вже мнути катушка, а тут воно може відкалібруватися. І тут може бути середнє насіння, тут крупне, а тут дрібне. Середнє і крупне насіння йде в сушник, в ґрунт заробляється, а дрібне насіння розсівається по поверхні ґрунту, і воно все сходить, все зійде. Тому що якщо б те дрібне насіння попало на ту глибину, воно б, напевно, не зійшло, або зійшло дуже мало його. А так воно на поверхні сходить дрібне насіння, а з заробленого в ґрунт сходить крупне і середнє. От такий принцип. То сівалка проста і сівалка ідеальна для посіву покривних культур.
Я бачу, у вас навіть є тут розчисники ряду, да?
Так.
А ви використовуєте їх в якому випадку? Чи завжди?
Вони в мене працюють завжди, але от в цьому році трошки виникала проблема. То не була дуже велика проблема, просто повиходили з ладу підшипники, коли по льоні сіяли. І льон, коли намотував отут, то йшло навантаження, і ми були змушені підшипники поміняти. Воно сіяло, розгортало, але коли намотає багато льону, трошки була така проблема. Але на наступний рік ми попробуємо навіть по льоні сіяти без очисника ряду, тому що там не затінює, там нема такої маси, що на...
Хоча воно і зараз стоїть, а розвивається все добре.
Так, що тут то не є проблемою. А так зауважень немає до розчисників ряду. Вони дуже добре працюють і дуже, дуже добре.
А я помітив, що у вас тут номера написані. Для чого це?
Так, у нас є електроніка в тракторі, показує, якщо б десь щось забився якийсь сошник, і там висвітлює який номер. І ми так, щоб простіше було, понаписали на ящику, де який сошник, механізатор подивився, а на першому сошнику чи на 10-му.
А ззаді також у вас, я бачу, номера написані. Також контролюєте?
То і тут, і тут з тої сторони. Якщо, наприклад, ззаді там підійшов, чи де, бачиш, який номер сошника собі, та система контролю працює, та.
Система контролю показує, да?
Але тут просто, щоб не шукати, куди на цей, то. Ну,
Працює вже який рік?
стабільно, надійно, п'ятий рік.
Довольні?
Та, дуже, дуже. При тому, як вона зроблена і скільки вона коштує, вона справляється повністю своєю роботою.
Справляється і покривні сіє.
І покривні, і основні культури, і працює цілком, цілком добре, можна сказати, на добре. На добре.
Якісь проблеми були?
Ой, та, ну який, підшипник десь, якийсь ланцюг вийшов з ладу.
Ну, не кричи.
Отаке дріб'язкове, то не критичне.
А який трактор її таскає? Оцей?
О, цей трактор, то 155.
Скільки у нього кінських сил?
Та того селітра більше летить, того треба тако поставити. Три поділки треба ставити. Три поділки. Три поділки. Три поділки ставити.
Це сівалка щось робить ще?
Так, а ми маємо ще в селах, там на Поториці нам віддали городи. І ми її навішуємо на той трактор, як навісна, і сіємо по городах. Люди віддали вже майже 70 гектарів городів.
Городи віддають вам в оренду, так? Да?
Так.
Приходиться такою теж технікою.
Ну, там межі, там смужки, там по 30 Там обробіток ґрунту йде, тому що там неможливо, там є 30 сотих, і пів гектара, і 20.
А там обробляєте ґрунт? Не заїхав.
І, знаєте, тут не виходить ні покривних культур, нічим займатися.
Ну да.
Там змушений робити те, що ще маю колись на це. На своїх полях то категорично, а на городах ще приходиться так.
Я попросив показати самі покривні культури, як вони виглядають. Ми приїхали до вас на базу, де саме тут зберігаються. Щось осталось ще з покривних культур?
Так, Михайло Іванович, з попереднього року в нас ще залишилась отака сумішка бобово-вівсяна. Тут є кормові боби горох, овес. Але до цієї сумішки потім, відповідно до попередника, ми ще будемо додавати інші культури. Ми зараз підемо, там покажемо там і гречка, і соняшник, і вика, можна і ячменю, ну будь-що можна додати. Ото зараз тут є в основному то є бобово-вівсяна сумішка, а до неї потім ще відповідно додаються інші культури.
І ви їх сипете в мілкий ящик окремо, да?
А великий ящик, великий ящик, крупний, а в задньому ящику, де йде дрібне насіння, то там йде льон, гірчиця і фацелія.
Це. Ага.
Три культури дрібнонасінні в задній ящик, а тут йде в передній ящик крупнонасінне насіння, яке буде висіватись глибше.
Угу. Знаєте, коли я їхав до вас, я зняв короткий ролик з дороги і запитав у підписників, тих, хто нас дивиться, задав таке питання: куди я їду, як ви думаєте? І попросив їх свої версії. І ви знаєте, дві людини назвали ваше прізвище.
Дякую. <laughs>
І я їм сказав, можливо,
Мені то приємно, що про мене пам'ятають і ще аналізують і дивляться, куди Михайло Іванович до кого може поїхати.
вас знають, що я. Да. Де думаєте, ви робите ту справу, яка цікава людям. І я думаю, а може ви щось їм, їх також, якийсь презентик від себе, тим, хто вас пам'ятає.
Добре, ми зараз підготуємо сумішку покривних культур, які та в господарстві можуть собі на своїй земельній ділянці невеликій посіяти, побачити, як воно ростуть, розвивається, який буде від того ефект.
Щоб людина попробувала, подивилася.
Можливо, там собі на городі під якісь свої культури, що будуть грядки сіяти чи що.
Подивіться.
Ну, а в перспективі, може, людина зацікавиться і буде собі вирощувати насіння для того, щоб не купляти покривні культури, а самому наполегливо знати, що самому можна виростити покривні культури і буде найбільш економічно вигідно і доцільно займатися. А ця технологія, вона є незворотня, то є перспектива вперед, і без того обійтися не можна.
Може, ми комусь допоможемо зробити перший крок до покривних культур. Ви знаєте, я коли був в Ганновері на виставці, мене вразив дуже стенд компанії Sly, яка вроді би показувала техніку, але вона поставила дуже велику коробку з насінням і пакетики.
Можливо.
Кожен бажаючий мог підійти, набрати для того, щоб спробувати. Вони тим самим заохочували їх робити перші кроки, незважаючи, чи це діляночка біля дому, чи більше. Так що ті, хто вгадав, а у нас, я вам скажу, хто вгадав, куди, що ми будемо у вас. Це у нас Льоня Подгальський, який в Instagram написав, що, можливо, до Шайноги назвали навіть ваше прізвище.
Угу.
І у нас написав Леонідович 6319 в коментарях.
На Ютубі, напевно, до Шайноги. Друзі, ви отримаєте подарунок, маленький презент від Ігоря Володимировича Шайноги, суміш Шайноги. Суміш покривних культур. Можливо, вона вам допоможе зробити перший крок. Можливо, ви вже використовуєте покривні культури. Ви хоч порівняєте, спробуєте в ваших умовах, в вашому контексті, як вона себе проявить.
4, так. Там зараз ще будемо досипати, то 4, давай.
Що, доберете ще тих, добавите
Так, інші культури, бо тому що в нас в сумішку є, ото є бобово-вівсяна, але потім ми відповідно ще під попередник додаємо інші культури.
ті, що йдуть в задньому, ті, що...
Ото зараз.
Тобто те, що в задньому ящику, воно окремо йде.
Ні, то що буде в тому ящику в середньому, але то що буде йти до крупного насіння? 4, так? Так, тепер йде вівса. Ще дай по шуфельці сюди, бо то замало тут вівса є. Так.
Це ми додаємо овес.
Олесь. Ті пропорції є, але то, що
Як ви змішуєте насіння?
ми беремо, от є площадка, розстеляємо брезент, даємо відповідно, там я даю завдання, там, наприклад, 3 відра гороху, 2 відра кормових бобів, там от і мірник такий, шуфелька даємо редьки олійної,
Так. Так. Міняєте вже вагу, так?
відро вівса. Так? І так, що?
Потім все перемішується, так? А це у вас такий міні-протравлюючий.
Так. Так.
А що ви їм протравлюєте?
А насіння тих, ну, ми не протруємо категорично вики, гороху, кормових бобів ні в якому разі. Протруємо насіння тільки ярої пшениці, озимої пшениці і ярого ячменю.
І вам хватає отакого?
Та цілком достатньо. Ми ж сіємо, ви ж чуєте, які кілограми, там 100 кілограм насіння на гектар.
А він мішок затарює, так?
Ну, ми ставимо його на висоту, піднімаємо бег.
А.
Бег трактор тут висипає, а там бег другий забирає. Так от, то гречка.
Гречка. А це що? Гречка. Добавляємо гречку, друзі, до ваших сумішів.
Так, попів буде. Все.
Це ще не все? Соняшник.
Соняшник і вику ще зараз підемо візьмемо.
А у вас же соняшники вирощуються, вони трактуються як компонент, так?
Ми соняшник і гречку ми беремо в колегів. Ділимося своїм насінням на покривні культури їм, а вони нам.
Перемішуємо все.
Так.
Розпаковку.
Це що?
Соняшник.
Це теж компонент. Яку роль ви відводите соняшнику в вашій суміші?
А стрижнова коренева система, яка глибоко проникає в ґрунт, і крім того, вона підтягує на поверхню цей кальцій. То забагато, пів, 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 ще, ще, ще менше, ще менше. Ще, ще, ще менше. Ще.
Бо буде сильно багато, теж погано, так?
Отак. Так. То достатньо там, де чуть-чуть. Пів більше, пів не дай. Так, ідемо ще вику. Ще вика.
А тут у вас що відбувається?
А йдемо насіння. А, тут очистка. Ото є завантажувальний бункер.
Це машина вигружає.
Ну,
Що це за культура зараз? А, тут нема зараз нічого.
тут зараз немає нічого. Отут завантажуємо, якщо треба, там великий вентилятор забирає первинну очистку, а тут зерноочисна машина зразу ж на цей, по пів, пів. Пів більше, пів не треба.
Вона стаціонарно у вас працює. А це що у нас? Вика.
Вика.
І ще один компонент. Це вика яра?
Яра.
Так, яра.
Вика Яра.
Мороз її вбиває, так? Да?
Так. Ну, як коли, якщо тепла осінь і тепла зима, то вика може і не вбити її. Так. А редьки ми тут не маємо. Так, Михайло Іванович, то передайте з наших рук вашим підписникам і тим, хто вгадав, куди ви їдете, ото є сумішка, хто пам'ятає, то є сумішка основного бобового напрямку, хто хоче оздоровити ґрунт, накопичити багато азоту, ото якраз напрямок передбачений для зернових культур може бути для овочевих культур, але то буде дуже хороша сумішка, як попередник для нагромадження азоту в ґрунті.
Хто вас пам'ятає, так? Я думаю, не тільки азоту, а й взагалі родючості ґрунту, так?
Ну так.
Друзі, дуже несподівано, дуже приємний такий сюрприз для тих людей, які були активними, хто пам'ятає вас, хто активний в коментарях. Я думаю, що це дуже приємний такий презентик буде. Так що, друзі, будьте активними. Це завжди, завжди бути вигідним. І ділитися, і запитувати. І треба нам разом обмінюватись нашим досвідом. Вам дуже велика дяка за те, що ви робите.
Та немає за що. Мені приємно, що ви в мене, і приємно, що ваші, хто вас дивиться, спостерігає за вами, вчиться вас, разом з вами їде всюди і бачить все, що робиться.
Так, за те. Так, і бачить такий досвід. І я думаю, що це буде і корисно, а комусь і приємно.
Друзі, ті, хто вгадав ім'я Шайноги, напишіть мені на електронну пошту, вона в опису до відео, і я відправлю вам оці презенти від покривні культури від Шайноги. До нових зустрічей!